Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Веселий Пошук. І сьогодні я сам вийшов на коп. Місце я ось тут вам карту прикріплю і піду шукати. Так, друзі, в мене є ось такий ось сигнальчик. Зараз будемо коп... розкопувати і покажу вам. Знайшов ось таке ось від пляшки кришечка від, ну, від верхньої, від ліків. Зариваю ямку і йду далі. Попалася мені ось така ось кришка на глибині, сигналила сімдесят шість чітко. Ось така ось кришка вісімдесят п'ятого року від консерви. Зариваю ямку і йду далі. Я йшов і дивіться, яку знайшов челепу. Зуби такі прям огромні. Мені воно не потрібно, хай лежить. Але хожу, ходжу я, але є одна проблема. Там, де були млини, ось стояли два штучки. І ось тут не зрозуміло, що я так і не узнав. Кукуруза. Тому я зараз буду йти на сільський макротет, так на нього говорять, і потім вже підключусь. Що ж, я вже сюди переїж-, переїхав. І найголовніша проблема — це ось такі ось собачки. Були б у мене волосся не таке довге на ногах, це було б менш проблемою. А так якось буду ходити. Щось тут дуже багато ось таких ось кришечок. Вже сучасні. На жаль. Ну що ж, ось така ось красота і перша монетка. десять копійок, ходячка. Навіть не дивився якого року. Взагалі сигнал був настільки поганий. дві тисячі дванадцятого року. Нічого не коштує. Йдемо далі. Ну що ж, йшов, йшов я. І ось такий ось сигнальчик. Копаємо. Фух. Лопатка зараз буду намагатися копати в прямому ефірі. Взуття таке собі для копу. Ще й на склоні. Бачите, як земля відкатується. Надіюсь на щось гарне. Бо місце дуже таке старе. Так. Ну що ж, пробуємо.
Здається, викопав, зараз буду шукати. Так. Відгорнув я трохи. Ось щось тут. Ай. Все. Від такого пояска. Лямка чи що воно. Сигнали дуже добре. Алюмінієва. Ну що ж, алюміній весь. Сигнали начебто непогано. Друзі, походив я ще годинку. Нічого не знайшов, буду збиратись і їхати в інше місце. Переїхав я на ось таке ось місце. Місцеві люди говорили, що тут стояв млин. Ну що ж, друзі, кінець відео я заснімаю вдома, тому що від знахідки я був шокований, але це виявилось ем, така лапка від капкану. Тому всім пока, ми на те місце, звичайно ж, вернемося, там млин стояв сільський, і будемо ходити, вихожувати, але вже це буде з Михайлом.